Сім факультетів та тридцять п'ять кафедр на площі понад сто гектарів. Це і є Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва, який відзначає своє сто дев'яносто п'ятиріччя. На святкування до актової зали університету прибули не лише студенти, а й випускники вишу різних років. Один з них, віце-губернатор Харківщини Віталій Алексейчук, розповідає, хоч сьогодні йому й присвоїли звання почесного професора закладу, наразі він знову себе почуває студентом. А університет Докучаєва називає головною ковальною кадрів для сільського господарства не лише Харківщини, а й усієї України.
Ви розумієте, що тут випускають і агрономів, і захисників рослин, і ґрунтознавців, і лісових працівників лісового господарства, тобто і землепорядників, які сьогодні вкрай необхідні. Ми впроваджуємо земельну реформу.
Не лише навчанням живуть студенти університету, розповідає чотирикурсник Олег Шапар. Для студентів вишу організовані різноманітні гуртки, студентські організації. Є чим зайняти себе і прихильникам спорту.
Студенти можуть здобувати не тільки освіту, а й знаходити себе в громадському житті, в різних секціях, гуртках, спорті. У нас досить багато, досить сильна позиція на спортивній арені.
Саме виставка творчих робіт студентів прикрашає хол актової зали. Представлені в експозиції і наукові досягнення докучаєвців та інших вишів аграрного профілю Харківщини. А ось ці красені овочі виведені Інститутом овочівництва та баштанництва. Цибуля, томати, буряки та королева овочів капуста савойська Розалі. Це перший український сорт капусти. Вона приваблює господарів не лише зовнішнім виглядом, а й неперевершеними смаковими якостями. Також в програмі святкування ювілею спортивні змагання, дискотека, фаєр-шоу та феєрверк. Павєл Посохов, Захар Борисенко, OTBnovyny.